Артета хоче підписати футболіста Челсі. Перемовини вже розпочалися. Луческу пішов на лікарняний. У «Динамо» з'явиться новий тренер. Та ем ю і «Аякс», які розглядали трансфер гравця київського клубу. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Стартуємо з У П Л. Що цікавого було там? Ворскла у двадцять другому турі У П Л обіграла Металіст три два. Аномальний перший тайм цієї зустрічі подарував нам цілих чотири пенальті, вісім з яких, як би то сказала легенда, три з яких мала Ворскла. Два вдалося забити. Втім, до останньої позначки були питання. Фанати харків'ян можуть зі мною не погодитись, але по динаміці гри, по кількості моментів, по домінуванню на полі, ну, Ворскла заслужила цю перемогу. Вона, до речі, третя поспіль для зелено-білих, а от жовті такими досягненнями нині похизуватись не можуть. Вони вже п'ятнадцять матчів поспіль не перемагають. Все дуже плачевно і все попахує першою лігою. Перед згадкою про класичне нагадаю про інші три поєдинки цих вихідних. Верес Минай, Мирова один один. Львів, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, перемога гостів два нуль. І якщо у Металіста є ще шанси зберегти прописку, то у Львова справи вкрай кепські, друзі. Подивіться на турнірну таблицю. Ну а в зарубі Кривбаса та Чорноморця перемогли підопічні Григорчука три два. Не обійшлось без камбеку. До речі, цікава історія про одеситів підлетіла. Міністр оборони України Олексій Резніков подарував іменні футболки Чорноморця низці своїх колег з країн Європейського Союзу під час чергової зустрічі в форматі «Рамштайн». Подарунки дістались міністрам оборони Нідерландів, Литви, Хорватії, Данії, Швеції та Іспанії. Ну і класичне, довго тут епітети підбирати не буду. Нудненьке воно вийшло цього разу. Розійшлись колективи Йовічевича і Луческу мировою один один. Всього п'ять ударів нанесли вони в площину воріт на двох. Втім, голи були справжні цукерочки. Спочатку Нещерет зловив гаву і пропустив метрів з тридцяти п'яти. Вважаю, що один один – це досить непоганий результат для цього матчу. Звичайно, ми пропустили небажаний гол з тридцяти п'яти метрів, однак зробили камбек. Могли добитися навіть більшого результату у цьому матчі, однак це хороший результат. Ну а під кінець гри Андрієвський поклав цукерочку зі штрафного. Раз на рік і Андрієвський стріляє. І тільки не кажіть мені, що це не про нього писали цю фразочку. Час покаже, чи ми втратили два очка, чи виграли одне. Майстерність Андрієвського вирівняла рахунок. Все по ділу. Забили максимально тупий гол і кинули грати. Взагалі нічого не показали, тупі перекати ззаду, без жодного загострення в атаці. Словом, не порадували команди нас цього разу. І чи не головна новина після цього матчу, це те, що Луческу йде на лікарняний. Подейкують, що на діда вже зараз чекає операція, бо все-таки проблема з суглобами достатньо серйозна, і відкладати в довгий ящик то якби не треба. Нині замість нього буде віддуватись Шовковський, і, друзі, щось мені підказує, що цей лікарняний Луческу може затягнутися. Здоров'я, діду! Друзі, а сьогодні буде ще два матчі У П Л. Звісно, закликаю дивитись і робити прогнозики. І не тільки там, до речі, У П Л буде, а й інші чемпіонати. Ну а крім прогнозиків, закликаю вас приймати участь в акції Кіберпанк від Favbet. Все дуже просто. Залітайте за лінком в закріпленому коменті під цим відео, виконуєте дуже прості завдання, отримуєте круті гаджети і, відповідно, наші зе ес у також. Ну і, відповідно, загалом наближаємо нашу перемогу разом. А тепер гайда до наших в Європі. Брюгге оголосив заявку на матч чемпіонату Бельгії проти Ейпена. Український нападник Роман Яремчук опинився поза списком футболістів, які відправляться на гру. Півзахисник Марселя Руслан Малиновський потрапив до стартового складу команди на матч тридцять другого туру Ліги один проти Ліона. На вісімдесят третій хвилині за рахунку один один його замінив Вітор Олівейра. Жирона на виїзді поступилася Вальядоліду у тридцятому турі чемпіонату Іспанії нуль один. Вінгер Віктор Циганков провів на полі всі дев'яносто хвилин. Безрезультативна серія Циганкова сягнула п'яти матчів. Статистичний портал SofaScore поставив йому оцінку шість і вісім. Це найкращий показник серед атакувальних гравців стартового складу та середній загалом у команді. В чемпіонаті Англії, як ви знаєте, Арсенал Сані Зінченка втратив пункти в матчі проти Саутгемптона, там нічия три три, і ми про це розповідали в минулому відео. А от Евертон Миколенка зіграв нічию з Крістал Пелес нуль нуль. Наш захисник провів на полі всі дев'яносто хвилин. Статистичний портал SofaScore поставив фулбеку оцінку сім і шість. Це найкращий показник разом з Майклом Кіном. А Борнмут Іллі Забарного програв нуль чотири Вестгему, Ілля на полі не з'явився. Словом, що, <laughs> Забарний поїхав в Борнмут лавку гріти? А міг би на трибуні запалювати. Мрієш працювати в спортивній журналістиці? Друже, ми шукаємо колег. Трибуна ком оголошує вакансії соцредактора у відділ футболу та кореспондента стрічки новин. Трибуна ком активно підтримує Зе Се У у війні проти Росії та перевела вже понад двісті тисяч доларів на допомогу конкретним підрозділам, де служать в тому числі наші журналісти та менеджери. Робота у нас – це теж один із способів зробити свій внесок у перемогу України. Лінки на вакансії є в описі під цим відео, друже. Полетіли до трансферів. Трабзонспор зберігає інтерес до форварда Дніпра один Артема Довбика, повідомляє Караденіс Газетесі. За даними джерела, після поразки від Сіваспора головний тренер Трабзонспора Ненад Бєліца провів екстрену зустріч з керівництвом клубу і представив своїх кандидатів для посилення складу. Першим номером у цьому списку йде саме Довбик. Ясна річ, що Артем вже вдосталь позапалював в У П Л, невдалий вояж у Європу у нього вже колись був, і треба знову їхати. Треба знову їхати, спростовувати думки про те, що Довбик тільки в українській прем'єр-лізі не може феєрити. Послуги голкіпера «Динамо» Георгія Бущана пропонували багатьом топ-клубам та командам з усіх топ-чемпіонатів, повідомляє Тато Таке.
Зокрема, кандидатуру двадцятивосьмирічного українця обговорювали в Аяксі та Манчестер Юнайтед. Манкуніанці розглядали Бущана в статусі другого воротаря. І сторонам майже вдалося домовитись, втім не вистачило останнього погодження від людей, які приймають рішення. Схожа історія, як з Довбиком. Дуже хочеться побачити, як Бущан запалює в європейських чемпіонатах, в У П Л, в українському футболі. В принципі, він вже все всім довів. Треба зараз повернутись, набрати тонус, ігрову форму і гайда також в Європу. І полетіли до Челсі Михайла Мудрика. Футболісти аристократів позитивно ставляться до варіанту з призначенням Маурісіо Почеттіно головним тренером команди. Про це повідомляє The Telegraph. За даними джерела, футболісти схвально відреагували на новини про можливе призначення аргентинця. Вони позитивно ставляться до такої можливості і чекають можливості попрацювати з ним. І чим ближче до трансферного вікна, тим більше починає з'являтися чуток, що Челсі хоче ще накупити гравців і що Челсі збирається позбавитись деяких виконавців. Челсі підпише вінгера Бенфіки Дієго Морейру, повідомляє журналіст Ніколо Скіра. За даними джерела, гравець перейде влітку як вільний агент, його контракт діє до кінця року. вісімнадцятирічний Морейра у поточному сезоні провів один матч за першу команду Бенфіки. Тримайте ще інфу. Втім, для Мудрика вона більш позитивна. Арсенал обговорив з представниками Челсі можливий трансфер Мейсона Маунта, повідомляє Гол. Зазначається, що технічний директор клубу Еду Гаспар та головний тренер Мікель Артета хочуть підсилити склад перед наступним сезоном, щоб бути конкурентоспроможними на європейській арені. Маунт – один з гравців, чиє підписання наразі розглядається. Його контракт з Челсі спливає влітку двадцять четвертого, а сторони не домовилися про пролонгацію. Маунт на вихід одразу влітку, мінус конкурент Мудрику і мінус відвертий баласт для нинішнього Челсі, бо Мейсон абсолютно нічого не показує останнім часом. Словом, ох, яка ж чистка чекає на аристократів цього літа, і я переконаний, що Мудрик під неї не потрапить. І дуже хочеться, аби якомога більше конкурентів на його позиції лівнуло з колективу. Якщо ви зі мною згодні, друзі, то поставте свою вподобайку, після чого підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, дякую за увагу, бережіть себе, гарного вам дня, друзі, і па-па, на зв'язочку.